Пан Євген, що то є?
Кава.
Кава? Ну що сьогодні? Вирішується доля чемпіонства?
Подивимося.
Як це подивимося? Ми ж приймаємо участь в цьому. Чи не приймаємо?
Приймаємо.
Приймаємо однозначно, так? Да? Ну зараз це важливіше.
Я з вами згоден.
І все одно ти в центрі уваги.
Що ж з рибою, блядь? Де риба ділася?
Визбирали.
Вже вони більше їх ніхто не програє.
Щоб і вітру не підхватило ці ворота.
А я решетку заставлю тебе, блядь. Душі! То решетку не криє.
Я їх вийду на заміну і на середу комусь душ. Ні, я не хочу.
Крім Жені. Кейка. Так, пацани, ос- остання гра.
Тепировать хоть надо еще?
Треба її відіграти так, щоб не було стидно, її ще й показують в Ютубі. Не знаю, чи дасть вітер зіграти так, як, як ми хочемо. Цю гру перевести вниз. Тому що верхом, блядь, ще якщо проти вітру ще можна дати, то за вітром, де, де летіти, вітер підхватить. Е, давайте по составу. Жека починає, Женя в воротах. Е, трошки поміняємо пару центральних, поміняємо е, Серега і Толік Любченко. Е, крайній Святик і Костя. Е, зіграємо в два опорних Ян і Серега Новіков. Маріка під нападаючими. Нікіта справа, Рома Потапов зліва і Віталік впереді. Начнемо поки так. Старайтеся в пас, два опорних є. Е, якщо будете грати максимально ширше е, Нікіта і Рома, то придержати там Маріка і Віталік придержує, щоб хтось одних з опорних, <coughs> пробуйте або Серега Новіков, або Ян, щоб вбігали між крайнім, якщо там, наприклад, Нікіта аж в самій бровці, або тут Рома в самій бровці, оцю, оцю зону, щоб опорні вбігали. Поняли я? Да, отам, ну, Віталік Зоря десь скував цих двох центральних, і оця дирка, і оця, і оця дирка,
Та я нехай не біжить, Бо я можемо потеряти. На тридцять.
чи Маріка туди, Тьом, ти туди десь в дирку.
Мара або Серена.
Да.
Ну я ривок сделаю.
Я вже.
Серик, і зв'язати, зв'язати внизу.
То давай і на штани тебе.
Короткий пас, зацепилися, підказуйте, не спішіть, не спішіть. По стандартах.
Святик остається із Рома подаєш з одної сторони, Ян з другої сторони. Вони не, вони не, не подають кутові, вони їх розігрують. Вони стають один подаючий, рядом стоїть і виводять аж на третю, а потім вони десь катають. Так я дивився, ці, вони, ну, у них, в принципі, головою там вони не сильно і... Ви зміщайтеся теж до них, щоб вони не розігрували.
Так не, не сідай.
Е...
Ян, <laughs> кажу я. Ти есочку, Жень? Чи все-таки, який ти казав футболочка номер?
Знизу я есочка, а зверху ікс ель.
А що я?
А зверху ікс ель, да? Авторитета набрав.
У меня кличка замена. Він своє місце нікому не віддасть.
Сохрани, Тьом, сохрани! Відігруйся, сі. Та ні.
Блядь, ну йобана в рот, ну всі, блядь, що він Тьому.
У Т К рахунок першої половини один нуль.
Я чув і
Скільки? Це як дохуя?
Він мене передьорнув.
Ти пропускав, да?
Ні, ти міг просто, ти головою міг мені зіграти.
Та я пропускав, ну і... Та я розумію, він мене передьорнув. Поняв? Я думав, що він останеться, я до голови тобі, він прочитає.
В натурі?
Та ну на.
М'яч там так висить. Вроді, блядь, і Віталік на груди приймає, Рома приймає на груди. Тьомчик став лицем, Тьом. Ну, блядь, ти прийняв, ти хотів розвернутися і зразу в атаку, блядь. Постав Сереги, Серега, ви вийде, вийдете через пас.
Та він мене передьорнув.
Ну, то, блядь, бачиш.
Я думав, що він, ну, цей чорний, він типа сюди і потім остався. І я думав, що якщо я скину зараз йому
Там цепляй, там так і то там пиздец, там туди сам біжить.
То тобі можна було навіть і фолити, блядь. Отам, коли ти от він тебе це, можна
Там Сірий
Ні, він на
було раз плюнути,
вибігається, той,
скорості, а ми, а ми типа, а ми
тримати біля воріт, там карточку.
той там, той справа бігається по центру, той коти і пиздец.
типа стоїмо. Ну, як Бреус біжить, він на скорості, знаєш, а ти стоїш і
Да, я
Горить.
Тут треба виграти, нам треба виграти.
Та надо виходить грати.
Да, грайте, все нормально. Нічого, моменти є, блядь. Чуть чередуйте, чуть чередуйте, тут Костя підключається, це, там Нікіта, вроді активно там пару хвилин зіграв, блядь, потім все, Нікіти не видно. Туди переводьте трошки низом.
Та колись перерива ще півчаса буде приходити. Зараз в них тільки перерив.
До уваги вболівальників. На футбольний.
Серый, готуй туди передачу, Серый! Серый, в штрафну, Серега! Туда, Ром. Жень, туда лізь! Никита, подачу надо, Никит!
Закінчився футбольний матч між командами спортивний клуб «Профіспорт» місто Золотоноша командою У Т К. Уманський тепличний комбінат. Рахунок зустрічі один нуль на користь команди «Профіспорт». Футболу серед аматорських команд.
Вітаю, вітаю. Леша, вітаю. Вітаю, заслужено.